Чо, алло, в жопу яку?
Даун гниль гнери.
Я так забираю. Хаєшечку О, сюди, хорош.
Там хаєш.
Отак в голову просто забирати і другу теж.
Де?
Хаєшечку. О, залетіла голова. Всім здоров, пацанчики, це нова жорсточайша рубрика на каналі, яка я не знаю, чи збудеться, але ми з Властом будемо дуже сильно старатися.
Та, всім здорово.
Новий сезон, дев'ятий сезон. Треба апнути легенду як мінімум в напах.
Коротше, будемо грати з тим гнилою собакою.
У нас Фенікс, у Власата Голд 4.
Вона.
Ми грали проти читерів, катки відміняли, коротше, ось. І ми, коротше, будемо апати легенду в напах. І це дорога до легенди, перша серія. Погнали.
Коротше, жорстка дорога.
Ні, ми вибираємо Дюну, провінцію Сенстоун і запускаємось на Нідерландах.
<laughs>
Сюди Дюна запустилась, погнали. Ту катку просрали, Дюна запустилася, погнали. Не Дюна запустилася, а провінція, погнали. Я міг вирізати, але запустилася провінція, погнали. Так, пацанчики, нас закинуло, я навіть не буду відкривати профіль, бо сервера дуже лагають, зараз нас взагалі викине і ніякого відоса ви бачити не будете, так що краще не ризикувати, заберемо його на ніж. Ми знімаємо, ми знімаємо. Чо, алло, в жопу яку?
А.
Даун гниль гнери.
Я в шоці, ось так починається ця глупа рубрика. До легенди, пацанчики в стендофі.
Просто давай замовимо. А, він на відосі, він на відосі.
А, поняв, він на відосі. А, жорстко, пацанчики, ось так і граємо в наш крутий стендофчик. Ось його іді за... А, ось, коротше, ось його іді забаньте, цього слимака глупого просто. Давай вклонятися. Челік написав, дивися, а йомаю. Челік написав, жди нерджера.
МКД. Жди нігера.
Ну куди він стріляє собі в жопу стріляй. Напиши, хай нормі грає, виріжем. Просто який гнилий котобус.
Куда гнилий?
<laughs>
Він прострілом чи не знати ці простріли від Берсера, пацани, це просто треш.
Коротше, пацани, це просто треш з такими читерними прострілами від Берсера і грати. Легенду апати не можна, так що ми скіпаємо цю каточку, йдемо в наступну і пам-парарарам. Алло, по щелчку пальця.
Гнилий пес, пацани.
Так, братва, друга каточка у нас запустилася. Надіюся, тут читерів нема, і слідуючий кадр, де просто нас з Крістіни. Буду чекати великий тунель. Великий тунель Власа той вибившої.
Є кинути?
Та ну, глупий, ну забери просто тіпочка. Ну забери, ну ні, ну це капець. Та блін.
Боже.
Алло, алло, в великому тунелі бившої твої.
Тунель, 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 тунель.
Собака гнила просто як? Пацани, це якась тьотушка тільтунія просто. І сюди собака, а де другий був? О, хорош сюди, хорош, хорош.
Ай, гнилі пси просто.
Пацанчики, зацініть просто мой новий M4A1S Pro Standoff CS жорстко. Бізон.
Пачку вибив у парапеті.
В буфеті? Так вискакуй просто, типа цього глупо. Забрав реально, просто предсказав, що буде.
Які вони глупі собаки.
Я думав, що ти літаєш, алло.
Ну, напишіть в коментарях плюсик, якщо ви не гнила собака, яка грає з софтом.
А кстати, коли мені прийде срібна кнопка, робити про це якийсь відос чи ні?
Просто щоб...
Я думаю, що зроблю шорсик, як мінімум.
Звісно.
Алло, мене челік пушить, глупий який!
Та боже, хаєшка не попала, яке воно глупе.
Не може. В мене тип, в мене тип.
Окей, у мене теж не думаю. Ну блін, тіпочок, ну вилазь. Ай, дебіл 2, який у тебе тіп, якщо у мене двоє? Отак учу вас так пікати, як свині. І отак забирати.
Віддав.
Отак в голову просто забирати і другого теж.
Де ти забрав, де ти забрав?
Нога, нога, нога була, хаєшечку О, сюди, хорош.
Ти там хаєш. Апнемо легенду, дивлюсь, ми скоро.
Пацанчики, ми апаємо легенду, просто лайкос прожали.
Ми.
Хто дотепер не прожав того що.
Хочу нагадати всім, якщо ви не знали, що ми апаємо легенду, пацанчики. А пацани, до речі, ми апаємо легенду.
Да.
Да.
А, кстати, пацанчики, ми.
А пацанчики.
А, да, ти. Не, ти теж хотів сказати? Раз, два, три. Ми апаємо легенду.
Так, ми апаємо легенду, пацанчики. Ну, якщо ще ніхто не поняв, кстати, ми апаємо легенду.
А, кстати, да, пацани, ми, кстати, апаємо легенду.
Там на пленту є тип.
Блін, челік у мене тут. А, ё-моё! Я чо, я не ожидав його зверху побачити.
Двойка.
Забери, поможи. Алло, в спину, як так швидко? Та блін, ну це капець.
Та боже, ну він задрав так пікати.
Брат, це капець просто. А, кстати, ми легенду апаємо.
Да, якщо ви не знали, кстати, ми апаємо легенду.
Наскільки частин апнемо легенду?
Кстати, ти не знаєш, що ми апаємо легенду зараз? Тять гнилі по-моєму.
Напиши їм в чат, а, кстати, ми апаємо легенду. О, залетіла голова і другий справа.
Лучше. Право? Та пачку ставте, пачку.
А, понял. Ставлю, прикрий. Все, пацани, пачечка просто жорсточайша пачечка стоїть.
Да. На, візьми дроп, дроп візьми, фанал візьми, фанал візьми.
Ні, який фанал, ти. Коцну, напевно. Фанал, дай фонарь.
А, він мені зразу сам в голову.
Ай, глупий, ну як просто за стіною.
Кстати, пацанчики, якщо ви не поняли ще, то ми цей апаємо легенду.
Ти сітрохи?
Собі так.
Пацани, алло, покажи лице, покажи лице, я на монтажі добавлю. Це просто лице сітрохи, от реально не двигається, просто сітрохи. А, кстати, пацани, ми апаємо легенду.
Гнилих собак вибиває. Кстати, братва, якщо ви не поняли ще, то ми апаємо легенду.
Да, пацани, ми апаємо легенду.
Да, там тип через тебе.
Дебіл. Сюда мінус перший кіл за всю катку, шутка п'ятий. Сюда з фанала забрав тіпочка просто. Ой, пацанчики, летить отакий шальний смок через всю карту, через оцю дірочку власне тої бившої. Ой, що? Челіка забрав.
Та він задрав, ні, там сок, там сок. Там сок.
Ай, тип. Мінус перший. Та льо! Ну я в шоці, ну як так легенду апати?
Да там сок, я не можу. Кстати, пацани, ми апаємо легенду.
Короче, пацанчики, каточка, я не встиг запустити, мене вже забирають свині.
Боже, ну
Перший кіл, другий кіл, так і знав, що так буде. А челік тут прям. Отут. А двоє тут собаки. Алло, забери, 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 мінус 28. Хорош. Просто, пацани, ми апаємо легенду. Короче, хаєшечка залітає в коннектор. Отак розпікуємо. О, підсад був, я забрав жорсточайшу. Іде і переленчу.
вже КТ, КТ, КТ.
Іде, іде, іде КТ, собака грязна. Забрав сюди просто з планта. Просто їх щелкаю, як ті сухари, ой, як ті семечки грязні.
Гнилі собаки пушать.
Хай вернеться, хай вернеться. Дивись, дивись, і така хаєшечка просто шальна. Да-да-да, хорош. Апи.
Да блін, мінус 56.
Апи, тип, я на ніж забрав 1 хп.
Мінус 56.
1 хп вивожу.
Да, він тут. Внизу.
Який глупий.
Горить. Він low HP, він дуже low. Та ти собака, ну.
Ай, глупий, як я не забрав мінус 14. Санчик, я беру калашик, щоб роздати жорстко стіля, жорстко стільочку задля легенди.
Беру авік спорт.
Так, через смок, отак.
Іди апси, іди апси, іди апси.
Челік тут, алло, в апсах уже! Що за скам? Коротше, пацани, перша серія завжди потна, така чорна, така довга, така волосата, тяжка.
Така африканська, пацани.
Та, пацани, але, коротше, наступна серія повинна бути жорсткою, ми ж повинні вже апатись. Читер попався, все збив, правда? А що, ні?
Да, всю ауру.
Аурум?
Апарти коври.
Аурум?
Чекай там. Боже, глупо.
Просто. Челік що тут робить уже?
Ну собаці дав мінус 35, ну два рази попав.
Алло. А де челік запів, він уже вистрілив? Що тут просто? Subway Surf. Алло! Ріжся, собака! Та як? Що? Залітаю просто як оса в гніздо.
Та як гнилий пес 37, ну два попадання. Я не можу, мене починає бомбити.
Алло! Тихенько.
Ззаді спригнув. Справа, справа, вверх, вверх.
А, сюди, пацани, забрав, хорош.
Якби не моя інфа, то ти якби собака просто.
Правда, правда, Власе, правда. Твоя підтримка мене справді зігріває.
<laughs> Це підтримка гнилого пса. Апарти забув.
Алло, тип біжить в апартах, алло. Тип біжить в апартах і там через два вікна просто молік пролітає і падає в другий ход. Челік знизу, знизу, знизу. Челік знизу, лапи.
Зараз у мене.
Що происходить? Знизу. Не, апи, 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 апи. Десь фаворивого Фамасіка забрав, хорош, калаш знизу.
Вверх, вверх, вверх.
О, сюда, да-да-да, хорош, да. Давай, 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 хорош. Другий я забираю. На ніж. На ніж! Алло! Ай-яй-яй! Заходжу в... Алло. Хотів на ніж, а, коротше, легенди нема тепер залізу.
А як він мене боком забирає?
А я міг забрати, но я хотів на ніж.
Да, в мене КТ.
Ай, дебіл, я з хаєшечкою вилажу, як просто шальний.
<laughs> Я бачу, як собака просто.
Дрист. Санчики, під отаку флеш-кундрясну залітаю в жопу. Я попав по челіку вроді.
А блін, мінус 70.
Хоча я заходжу до них у гніздо.
Не. Мінус 70, там low HP.
А челік бачить, що я його тімейта забрав, зразу хоче залітати.
Да. Да, тут не.
А як я його не забрав грязного? Ай, який глупий, просто easy забрав.
Ой, да, ай, да, лучше. Кажу, не easy забирати.
Easy, пацан.
Хотів, блін, як собака просто.
Хотів як мамонт грязний волосатий. Флешку скидаю, залітай Власа тут у глум пяндру.
Ні-ні-ні.
Та як флешка безконечно мені в лице летить?
Вверх, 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 вікно.
Вантап.
Та ж не вимахуйся.
Забрав жорстко чіпа. І ми виграли цю каточку.
Лучший. Пацани, оформили для вас камбек просто.
Для легенди, а не для вас.
Камбек.
Коротше, пацанчики, наступна каточка врубилась проти нас, напевно, софт, у нього новий аккаунт, осуждаємо його аву зверху. Це просто ужас. Правда, Влассат? А йо-моє.
Конечно.
Ладно, акуратненько їх забираємо. Виносимо, так як Берсер ніколи не здається, забираємо першого і другий теж там.
Право. І другий на тому самому місці.
Дивіться, вантап, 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 брат, вантап.
Я дав голову, я дав голову, голову дав.
Вантапчик просто для підписника.
Мені його мама осуждає.
Ні, мені в телефон приходить з приложення там, де калорії, що мені треба води попити, хоча я його не веду вже рік. Давайте, пацанчики, челік там, акуратненько так піксель займаємо. Він виходить і ми забираємо це лего дупло.
<chuckles> Відійди, я заберу. Відійди, хай.
Челік обход, челік обход, челік обход через стіну!
А, гнила.
Я в шоці.
А, гнила собака мінус.
Челіки ждуть, поки ми їх будемо пушити, і забирає.
А, ні.
Глупий. Якщо щось, ми апаємо легенду.
Капітан, не мені здається, ти сьогодні занадто токсичний.
Хто?
Ти.
На плент іди, стоїмо на пленту і забираємо цю легенду.
А, то есть мене гнила собака вже прострілює. То есть як він безшумно на міду передвигається, не понімаю. Тебе да, тут.
Не знаю, вони мене хочуть з двох сторін забрати. Та як, ну боже, глупий, своєю флешкою глупою. Коротше, в шоці, у мене в хаті ремонти робили, жорстко носили шкафи. Коротше, пацани, представте, типа, є таракан і тараканша, типа, дівчина таракана тараканша, типа, да? Як її мило назвати? Таракунічка?
Тараканиха.
<laughs> Тараканша. Коротше, це буде такий плаксивий відос, я його викладу і скажу в кінці, ладно, пацани, знімати другу частину чи ні. Ну, дуже.
А, обхід уже.
О, вантапчик жорсткий залетів.
Лучше.
Та льо, куди він? Забери його, бо я не можу попасти вже. На ніж забрав свиню просто.
<laughs>
Сюди. Влассат, підсадися і чекай обхід. Ну, челік згорів.
Та нічого. Там двойка чи одна?
От, одньорка. Забрав першого. А й другий просто гниль забрав мене, просто грязний падінг.
Без дрона, ну просто варю ковбасу, я не понимаю, як це можна грати.
А може, якщо ми камбекнемо, нам багато ММР дасть, кстати.
Давай я
Да-да-да.
Давай цей гнильний підсад.
Та льо, стань же. Та я провалюсь. Та ти глупий, ти присідав. А кстати, пацани, бачу такий кружок, що А4 йде по магазину і перед нього челік в шапці А4, він його трогає і каже, гарна шапка.
Ну він написав О.
Це класна шапка.
Хесенько так заходимо. Ой, даун просто летає мені по голові. Ну, брат, забери. Ой, боже, це капець.
72. Рівно гол 4, боже.
Пацани, підсумок третьої Ой, підсумок. <laughs> Пацани, підсумок першої серії це Gold 4 наполовину. В наступній катці ми будемо апати Фенікса, Рейнджера і так далі.
Лоба.
Напишіть, як вам ця рубрика, чи вам це подобається, чи ні. Чи б ще знімати її далі, просто чесно напишіть. Всім дякую за перегляд, всім пока.